Будувати, не руйнувати. Це процес складний, відповідальний і тривалий, тому підхід до цієї справи має бути виваженим та якісним. Усі, хто цікавиться сучасними технологіями, матеріалами та інноваціями у сфері будівництва і ремонту, минулих вихідних зібралися на першу у Кременчуці будівельну виставку «Kremenchuk Build EXPO 2025». Серед поціновувачів брендів галузі була і наша знімальна група. Подробиці від нашої Ірини Скрипачової.
Всього на один день у фоє міського палацу культури зібралися виробники, майстри та компанії, що формують у нашому місті нові стандарти комфорту та якості. Купа зустрічей, рішень та ідей. Це саме та історія, коли конкуренти стають партнерами, а нові знайомства – початком довготривалої співпраці. Серед відвідувачів і подружжя Андрій та Тетяна. Вони почали будувати свій власний будинок ще до початку повномасштабної війни. Тут і зараз цікавляться новими технологіями енергозбереження у галузі будівництва.
Актуальне питання – побудувати невеличкий будиночок, але взимку, можливо, залишати неотоплюваним. Тобто для цього треба якісь внутрішні роботи оздоблювати спеціальним матеріалом. От ми дивилися щойно на оту штукатурку, яка для цих цілей може підійти.
Представити свої найновіші доробки, кращі інноваційні зразки продукції, технології та обладнання – все це було на меті організаторів виставки, серед яких і звичайний будівельний майстер з ремонту квартир, будинків та офісів Богдан Семіняченко.
Актуальність цієї виставки дуже велика. Чому? Тому що в нас вона і позиціонується так, як це будівельні інновації та розвиток будівельного бізнесу. Люди зараз трішечки збентежені, тому що в країні війна, і ми проводимо і збір зараз на цій території. Берегині Крюкова проводять збір коштів на ЗСУ.
На цю годину активність велика, середня, очікувана.
Ми зараз бачимо, що вона середня. Ми очікуємо, звичайно, більше людей, тому що багато сил, багато часу було потрачено на організацію, на підготовку.
Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто почути. Саме майстер-клас є чудовою нагодою показати, як твій продукт працює. Серед поціновувачів майстра-плиточника Михайла Стехни здебільшого чоловіки. Майстер-клас – це не просто показ, це доказ якості, живий контакт із клієнтом, переконаний Михайло.
Взагалі вистачає вам замовлення плиточнику?
Так.
З чим це пов'язано?
Навірно, з моєю професійністю.
Богом Христом. Тобто ви класний і у вас черга.
Думаю, що так.
А взагалі, от війна все ж таки, ну, можливо, не так прилітає, але тим не менш є острах того, що чи потрібно мені ремонтуватися?
Війна трішечки вплинула на наші замовлення, але все ж таки трішечки люди успокоїлись і все продовжується далі.
Найбільше зацікавлених відвідувачів ми помітили біля стенду декоративної штукатурки. Найактивнішою учасницею цього майстер-класу стала представниця родини будівельників Марія Крамаренко. Це перша її спроба і, як на неї, дуже вдала.
Я взяла для себе зернятко науки, як його правильно робити.
На що ще акцентували сьогодні увагу, окрім цього штукатурки?
Дивилася на плітку, то що в мене муж пліточник, і подивилась, що, як, які представляють сьогодні роботи. Було цікаво. Ми були в Європі, да, там, як кажуть, євроремонт. Ні, євроремонт – це у нас в Україні. От у нас українці можуть і вміють робити класні ремонти. Там ні. У нас Україна, ну реально, мені кажеться, в топі будівельників, які вміють робити класну плитку класти, класно обої клеїть, ну все вони, ну.
Тому і не дешево, так?
Да. Ну, за комфорт треба платити.
Звичайно, сьогодні будівельна галузь під час війни переорієнтувалася на критично важливі напрямки – відновлення зруйнованого житла та інфраструктури, а також відбудова промислових та соціальних об'єктів. Проте ми всі живемо з надією на краще майбутнє і, незважаючи на виклики, попит на нове житло в Україні залишається стійким, а ціни на новобудови продовжують зростати. Тож будуємо нову, непереможну нашу Україну разом.